Питаємо, чи правда, що звук дзвонів може зцілити? <clears throat> Людина ув'язнена у власних страхах, болю, залежностях, токсичних відносинах. Звук має силу якось гармонізувати енергію, створити якусь внутрішню опору, якось заземлити, щоб був порядок. Придивитися і зцілитися через дзвони можна, але не гарантовано. Карта фортуни. Не прямо зцілення, послухали і зцілилися. Це якийсь інструмент в руках долі. Дзвони не дають зцілення емоційно. Вони створюють якісь можливості. Треба якось використовувати їх свідомо. От просто так, як ти чуєш дзвони, це не значить, що ти в той момент зцілюєшся. Тобто ще якось треба, мабуть, налаштовуватися на це. Свідомо. П'ятірка може пом'якшувати якось внутрішню боротьбу. Не знаю, зменшити конфлікти. Ну, воно не вирішує корінні проблеми, якось їх маскує. Туз. Зцілення не закріплюється на тілесному рівні, воно тимчасове, якесь поверхневе, не підкріплене нічим. Ефект залежить від готовності, від внутрішньої відкритості, залежно від того, який шлях ти обереш. Тобто для закритої якоїсь травмованої психіки звук дзвонів може бути навіть дискомфортним. І що було?
Тобто звук дзвонів може впливати якось гіпнотично, підсилювати якісь залежності, обмеження, якщо людина вразлива і слабка. Може дзвін створювати при правильному такому налаштуванні, да, відчуття внутрішньої гармонії, підтримки. Але ефект від дзвонів такий непередбачуваний, тому що у когось справді можуть активізуватися якісь позитивні процеси, а у когось хаос, якась плитун, плит, плутанина. Дзвін може вдава, завдавати таку ілюзію ясності або щастя. Цей ефект нетривалий. Людина може думати, що вона зцілилася, але це якийсь такий емоційний ефект, просто збудження, а не фізичний якийсь вплив і ефект. Тобто він не вирішує якісь корінні проблеми, конфлікти всередині тебе. Він може трошки зменшити або пом'якшити якусь внутрішню боротьбу. Тобто зцілення. Ну, цей ефект, він тимчасовий, поверхневий. Якщо ти не прикріплюєш іншими якимись практиками, то ну, ну, от поки ти чуєш, доки тобі може бути і хорошо. Але ну, от, відповідаючи на питання, ну так, дзвони можуть впливати на психіку, викликати короткочасне емоційне таке полегшення, але не у всіх, і вони не є панацеєю, не, вони не зцілюють глибоко або фізично без додаткової якоїсь роботи. На деяких людей дзвони можуть впливати навіть як то, порушувати, порушувати, ну, такий вплив, який порушує нашу внутрішню гармонію. То для чого ж тоді придумали церковні дзвони? Відсутність, відсутність ясності. Відсутність для чого? Незрозуміло для чого. Не було якихось чітких інструкцій, напрямків цих дій. Не знаю, може, щоб скликати людей, щоб з'єднувати людей. Ну, чіткого, чіткої цілі не було. Якась відмова від захисту, від збереження чогось.
Можливо, дзвони, ну, знову ж таки, да, були видумані для того, щоб люди вийшли з якогось свого середовища, да, і перейшли на якесь зазначене місце. Церковні дзвони, дзвони були видумані для того, щоб там люди знали, що там в той момент починають правити, чи що в церкві. Тобто, отак. Якесь обмежене розуміння, неправильне розуміння духовних практик. Не знаю, це знову таки, як такий, як ото, козій дзвіночок, да, для привертання уваги, для підвищення соціальної якоїсь свідомості. Це такі символічні звуки просто. Обмеження, закритість. Це контроль людей через ритуал. Ну, знову ж таки, вказує на те, щоб організовувати, упорядковувати якісь спільноти, да, вводити в їх якісь рамки, правила. Також дзвони – це є засіб такий для балансу, взаємодія, да, між людьми і церквою. І відсутність психологічної готовності. Відсутність психологічної. Не знаю, не всі розуміли чогось, не всі були відкриті до якоїсь готовності. Можливо, дзвони якби мали впливати на психіку, мали закликати, що тобі тебе потрібно бути свідомим, що тобі треба розвивати там в собі духовність. Це такий спільний ритуал, який давав відчуття єдності. І, ну, тобто, церковні дзвони – це просто, щоб пов'язувати людей разом. Такий спільний ритуал, щоб у них вироблявся рефлекс, давав відчуття єдності, також як система сповіщення якогось, да, яка дисциплінувала там людей, нагадувала їм, що йде служба, що в них є якісь соціальні, духовні зобов'язання, там прийти в церкву, помолитися. Ну, такий певний вплив на структуру, на порядок.
Чому зараз рідко дзвонять у дзвони? Е, втрата в економічній і соціальній комунікації. Тобто, ем, ну, цей спосіб, скоріш за все, вже не цікавий. Не цікавий збирати людей е, таким чином. Ем, лідери, лідери держав, сучасні лідери якось віддають перевагу іншим засобам комунікацій. Замість дзвонів вони використовують інші методи управління людьми, да? Щоб ефективніше досягати своєї мети. Дзвони вже не працюють. Колісниця – це прагнення до прогресу, до зміни, тобто більше віддається перевага до якихось новітніх технологій. Тобто є сучасні засоби зв'язку, які можуть там зібрати десь людей, наприклад, що соціальні мережі, радіо, телебачення, повідомлення якісь, вони зараз беруть роль таких сповіщувачів. Тобто рідкість дзвоніння зумовлена тим, що зараз є інновації, нові технології, і роль дзвонів змінилася, і ну, дзвони витіснені були більш іншими зручними, зручнішими засобами передачі інформації.